Скільки літер І у слові біткоін?
І дві.
Неправильно, одна. Доберіть український відповідник до запозиченого слова аплодисменти. Український відповідник.
Апладушки?
Неправильно, оплески. У реченні психолог Динамо неділя трошки дуже сильно брехав. Прислівниками є.
Трошки. Отже, і не знаю, що там ще було. Не все.
Неправильно, трошки дуже сильно. Юлі жодний пес не цікавий. Де в цьому реченні займенник? Юлі жодний пес не цікавий.
Не цікавий.
Немає, немає. В цьому реченні немає займенника.
Немає
Синонім до слова ждати.
Чекати.
Правильно. Слово самозайнятій ми пишемо разом чи через дефіс, чи окремо?
Самозайняти разом.
Правильно. Скільки букв Е в слові мерехтіти?
Дві.
Правильно. Діти сміються і горобці літають. Який розділовий знак тут потрібен?